Вітаю на моєму каналі "Чим обробити сад". У цьому відео хочу зберегти для себе і поділитися з вами знаннями про препарат БРУНЬКА. Щоб нікого не томити, відразу скажу, що цим препаратом можна проводити весняний обробіток. На що він впливає та як працює, які плюси та мінуси у нього є, за яких температур ним потрібно користуватися та багато іншого можна буде дізнатися у цьому відео. БРУНЬКА – це фунгіцид із інсектоакарицидною дією, що став справжнім героєм серед садів. Цей препарат складається із чотирьох компонентів: фосфористої кислоти, фосфіту алюмінію, імідаклоприду та лямбда-цигалотрина. Таке поєднання діючих речовин робить бруньку не просто фунгіцидом, а багатофункціональним засобом із трьома напрямками дії. Перший напрямок – це фунгіцидна дія. Проявляється завдяки фосфористій кислоті, яка виступає як стабілізатор та гербіцид. В поєднанні з фосфітом алюмінію використовується проти плісняви, гнилей, альтернаріозу, борошнистої роси, фузаріозу та інших хвороб. До речі, є така речовина, як фосфід алюмінію. Не варто його плутати із фосфітом алюмінію, це абсолютно різні речовини. Що цікаво знати про фунгіцидну дію бруньки, то це те, що нею потрібно обробляти рослину до появи симптомів хвороби. Після появи хвороби вона буде малоефективною. Також до фунгіцидних речовин, що містяться у даному препараті, хвороби можуть пристосовуватися, а тому виникає необхідність їх або чередувати, або взагалі змінювати. Про гарну сторону фосфітів можна сказати те, що рослини прискорюють своє зростання, формують потужнішу кореневу систему, позитивно впливають на кількість та якість врожаю. До негативної сторони можна віднести те, що використання у високих концентраціях або ж використання препарату на постійній основі може призвести до небажаних наслідків, а саме пригнічення зросту та розвитку рослини, однорічні рослини взагалі можуть загинути, а багаторічні можуть довгий час знаходитись у прибитому стані. Другий напрямок препарату – це інсектицидна дія. Він знищує широкий спектр шкідників. Завдяки імідаклоприду, контактно-системній діючій речовині, яка направлена на боротьбу з сисними комахами, такими як тля, цикадка, трипси, білокрилки та рядом інших комах, в поєднанні з лямбда-цигалотрином, що являється контактно-залишковою речовиною з відлякуючою дією, цей препарат стає справжнім жахом для шкідників. Імідаклоприд має антистресовий ефект, що позитивно впливає на рослини, а період захисної дії становить від 14 до 28 днів.
Лямбда-цигалотрин не проявляє системної дії, а працює, коли шкідник контактує з обробленою культурою. Діє проти гусениць, різноманітних жуків, попелиць та інших шкідників. Попри те, що ці дві речовини з інсектицидною дією гарно справляються у боротьбі із шкідниками, вони мають зворотню сторону медалі, тому як відносяться до першого класу небезпеки для запилювачів, бджіл, метеликів і мають третій клас небезпеки для людини. По цій причині у Великій Британії розглядають заборону цієї речовини. Але в Україні, я думаю, що цього не станеться. Також, коли працюєте із цим препаратом, не забувайте дбати про засоби індивідуального захисту. Також ці дві речовини забезпечують третій напрямок у роботі даного препарату. Викликають акарицидну дію та ефективно борються з кліщами, які часто залишаються поза увагою звичайних засобів. Але вміст діючих речовин у цьому препараті вказує на те, що його краще використовувати для профілактики ранньою весною до розпускання бруньок або відразу після квітування. Користуватися даним препаратом краще за температури не нижче, ніж 12 градусів, так як це мінімальна температура для роботи імідаклоприда. Якщо ж обробляти за нижчої температури, є ймовірність, що із інсектицидів працюватиме лише лямбда-цигалотрин. Він працює від плюс 7. Тому препаратом БРУНЬКА краще проводити другий чи навіть третій обробіток саду. А якими препаратами проводять перший обробіток, дивіться у моєму попередньому відео, посилання на яке я залишу у шапці профіля. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Кому відео було цікавим чи корисним, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте відео друзям. Не забувайте допомагати Збройним силам України. До зустрічі!